Шо, братва, привіт! Сьогодні у нас двадцять... Зараз я вам скажу, яке сьогодні у нас число. двадцять четверте грудня. І мені прийшло повідомлення, прийшла посилочка. Значить, камера сфокусує, короче. О, вже й мама дзвонить. Да, мам. А він продається в красному чи де там? Хорошо, добре, давай. Що, тут уже підготовлюємося до свята, завтра в нас Різдво. <clears throat> І що я хотів сказати? Я їду зараз на пошту. Дуже довго йшла посилка, тому що переадресація була, там я неправильно вказав номер телефона. І коли ви замовляєте щось, то важливо завжди перевіряти уважну інформацію, бо будуть проблеми, як у мене. Я посилку ждав, напевно, півтора місяця, а то й може й більше. Тому сідаю в автомобіль і їду забирати. Що, братва, значить, забрав я посилочку, дивіться, ось така вона нам прийшла. Це вітрове скло. А тут в другому місці, тут у мене болти і ця, наклеєчки на обод. Що там, у нас сьогодні двадцять шосте грудня. Сьогодні я викотив мотоцикла. Не стоїть. Забрав я посилочки. Це було двадцять четвертого числа. Забрав я посилки, зараз я буду ставити вітрове скло нове під заміну. Це оригінальне, але воно затерте таке і, ну, не дуже гарно, воно прозоре. Хоча я знаю, що можна і тонірувати, тонірувати вітрові скла. Ну, я замовив ось таке. Воно дуже класне, хорошої якості. Чорненьке, класне. Е, до вітрового скла я замовив ось такі болти. Зараз я вам покажу, я в карман положив. Ось такі от болти, кріплення, ставка, проставкам. Проставки ставляться сюди. От вони кріпляться тут, закріщуються, ну, синіми такими. І все, і вітрове скло на місці. Плюс до того я ще придбав ось такі сині полоски. Це на обод, на колесо. Тобто на заднє і на переднє. Стосовно, що по поклейці цих е, на обод, я напевно, що я буду його клеїть, коли я познімаю колеса. Заднє то сто процентів, тому що там е, резина під заміну. Там вона взагалі просто капітальна. Капітальна херня, скажімо так. І я буду клеїть тоді, коли буду знімати колесо. Переднє, напевно, також буду знімати, але не знаю, можливо, я і так на місці його поклею. Поки я не знаю. Тому я ці наклейки ложу. А зараз буду займатися вітровим склом. Так що погнали. Так, тут я вже познімав болти. Тобто вони тут не болти були, а саморізи. Я тут вони е, три з цієї сторони, три з цієї сторони, тобто шість. Ми легенько знімаємо саме вітрове скло. Тут також проставочки такі є, якщо видно. Отут. Ми будемо демонтувати. А це. І чим відрізняється ось нове вітрове скло, бачите, від старого. Тобто це старе, воно чуть вище, а тут горб такий. То він буде так. Ну зараз ми а, проставки зробимо.
Зараз в кожного оцей отвір проставочки поставлю сюди. Потім вставлю і буду вже тоді закручувати. Думаю, десь так. Того, щоб поставити вітрове скло, мені прийшлося познімати зеркала. Тому що зеркал, е, зеркала тримають і не дають проставки тут е, вставитися, скажімо так. Проставки вставиться, ох і сказав, їбіть твою мать. І ми зажимаємо легесенько, акуратнесенько, пробуємо по всім параметрам. Тільки зараз пробуємо наживити, а не зажимати. Так, як ви бачите, я тут уже закріпив. Ось такі у нас болти сині, трошки не в колір, але нічого страшного. Для того, щоб поставити вітрове скло, мені потрібно було зняти зеркала, щоб послабити ось цю частину і закріпити. Ну, тобто вставити вітрове. Ну, ось так він виглядає. Я зараз планую завести його, тому що ну, я вже давненько я не заводив. Хочу подивитися, як він взагалі на холодну заведеться у нас. Да, пес? Це ріка. Собакін! Іди, іди, я тебе поглажу. Іди, іди, Собакін, я тебе поглажу. Ладно, зараз я його заведу і подивимося, що буде. А бензонасос качає сложновато. Ну, давай. Вуаля! Ну що, мотоцикл я, в принципі, прогрів. Завів його, прогрів, вітрове скло я поставив. Це зайняло небагато часу в мене. Треба камеру витерти. Зайняло в мене це небагато часу, але є ще по ньому багато роботи. Ще треба поставити йому нормальну резину, кинути на неї. А, до речі, я зараз вам ж покажу, що я забрав. Я ж вентилятор все-таки купив. Це доповнительний вентилятор, який я придбав на розборки. Він буде у мене стояти е, з лівої сторони. Тобто, якщо видно, ось тут ця сторона, вона у нас тут чиста. І з цієї сторони буде стояти вентилятор. Тому якось так. Я розганяю в гараж. І надію, що наступна серія буде вже, як я йому буду техобслуговування робити. Масла, фільтра. Тому До нових зустрічей. Так, сьогодні в нас тридцяте грудня. А, я собі сам, сам, я сам собі вирішив зробити подарунок. Я купив е, літню гуму, вона лежить в автомобілі, і буду її ставити. Першим ділом, що ми знімаємо колесо заднє. Якщо чесно, я трохи переживаю, бо я ні разу ще не знімав колесо на цьому мотоциклі. На еф чотири ай я знімав, на шістсот еф чотири ай, який в мене мотоцикл був. Я там знімав. Тут трохи стрьомно. Ну нічого, як кажеться, очі е, бояться, а руки роблять. Ну, типу такого плану. Тому зараз я буду приступати. Закину потім колесо в автомобіль. В автомобілі знаходиться ця нова гума. Поїду на шиномонтажку, я вже з хлопцями договорився, що вони поміняли резину. Єдине, що, напевно, великий мінус, тим, що не балансують колеса. Ну, я звертався до багатьох шиномонтаж, але вони не балансують іменно мотоколеса. Для цього потрібно їхати на спеціальні е, мото-ес те о. У них там є спеціальні станки, які балансують, і тоді можна вже віддавати. Тому я думаю, що можна приступати. Весь цей процес я не буду знімати, я вже зніму тоді, коли він буде на подкаті стоять, і буду їхати на шиномонтажку. Тому поїхали. Все, я зняв колесо, я демонтував його акуратненько. Зняв цей вал, ну тобто шток, разом з цими резиновими балансірами. Цепочок в сторону, супорт також в сторону відтягнув. І все. Головне нікуди не, не, цей, не подівати ці запчасті, ці втулочки, це все нікуди не подівати. Після того, коли я поставлю колесо, його, звичайно, потрібно ще буде по цьому від, відрегулювати, по натяжці цепу. Цепок у нас буду також чистити. Я зараз, напевно, його візьму, керосином промию і помажу мотюлем. Ну, в принципі, все. У мене зараз там колесо знаходиться в автомобілі. Я зараз вам покажу, яке. Мене питають, ну, вдруг, хто, вдруг хтось захоче мене спитати, чому я міняю. Подивіться, яка у нас проволочка вже вилізла. Ох, супер. Це у нас Міцелер. сто дев'яносто на п'ятдесят п'ять за ер сімнадцять, сімнадцятий радіус. А це у нас Мішелін. Резина, яку я буду ставити. Ось так вона виглядає. З таким нульцевим протектором класним. Це вирішив сам собі зробити подарунок на Новий рік. Ну а чо? Чо б і ні? Ніхто ж не хоче робити мені подарки, то сам собі зроблю. <laughs> Ладно, я шучу, бо ще думаю, що скажуть, що я тарелочник, нахлібник і все остальне. Так, все, я зараз е, мию руки, переодяга... не передягатися навіть не буду. І поїду, попрошу хлопців, щоб перекинули мені резину. Чую, я на хазяйстві. Ти на хазяйстві остаєшся, поняла? На хазяйстві. Що я можу сказати? Все, я перезув, хлопці перезули, бігенько хоп-хоп. Зайняло це буквально хвилин десять. І все. О! Пацани вже на мотоциклах виїжджають, поняли? Отак от. Якщо треба, і собі теж виїжджати. Все, я погнав, буду зараз кидати резину. Ой, кажу, резину, колесо. <clears throat> Надо ще поклеїти буде нову, бо це сині ці полосочки. Привести в порядок, ще цепок почистити. І все, і можна виїжджати. Дивіться, яка у нас погодка. І оперний театр. Я все зробив. Значить, у нас що? Поклеєні нові наклеїчки на обод. Поставлена гума.
Дивіться, як підсвічує красиво. Опа, чиназис. І тут, а чиназис. Все, я додому, бо я жрать хочу, я за цілий день нічого не хавав. До побачення.